Привіт-привіт, мої мрійливі і милосердні рибки! Це таро-розклад для вас на серпень місяць. Подивимося, які підказки вам дасть таро. Король пентаклів, сімка пентаклів, вісімка пентаклів. Всі грошові карти випали. Мова 100% про фінанси. Ви плануєте інвестиції, думаєте, як краще зберегти свої накопичення, не втратити заощадження. Але в першій декаді серпня ще будете придивлятися, спостерігати за ситуацією, обирати варіанти. На ілюстрації дівчина ніби стежить за роботою іншого майстра, чомусь навчається. Бо ви ще маєте сумніви, якусь нерішучість. А в когось це тривоги стосовно заробітку, але від семірки пентаклів ваші доходи зростуть у вісімку. І хоча в серпні ви в кризовій карті сумнівів, які всередині вас, ви будете більш стабільні фінансово і збалансовані по вісімки, і це непогано. Подивимося другу декаду місяця, що там у вас буде. Які ключові моменти другої декади? Що вас чекає? Сонце, карта жадібності і башня. Якщо у вас є вже накопичення, що дозволяють вам вкласти гроші в щось цінне і вагоме, вкладайте. Так, бо через свою нерішучість ви можете втратити через інфляцію. Це найвищий результат десятка. Причому, якщо ми беремо поєднання карти башні і карти десятка пентаклів, то найкраще придбати нерухомість. Більше десятки немає нічого, це максимальний результат, який ви можете отримати від цих інвестицій. Підколодна карта туз кубків, ви залишитеся задоволеними, якщо вкладете ці гроші в майно. Ну, тримати гроші в шкарпетці точно не варіант.
Так, уточню двоєчку мечів. Угу. Ви вже давно очікуєте і прицінюєтеся, і якщо хочете розвитку, процвітання і пасивного доходу, припиніть чекати кращого моменту. Час настав, янгол трубить. Прийміть це рішення зараз, і далі все піде легше. І ще одна трактовка: імператриця – це мати або дружина. Ніби не захочете чекати від когось з них якогось вагомого рішення. Махнете рукою і скажете: на, все, хай вищі сили розрулюють, все буде, як буде. І ще, знаєте, хочу подивитися стосовно бізнесу. Якщо це не просто інвестиція, а розвиток бізнесу. Чекати слушного моменту чи вкладати і починати зараз? Вкладати? Це карта студента. Треба ще повчитися тій справі, яку хочете розвивати. На аби що ви не погоджуєтеся. Знаєте, помоніторте, зараз держава надає можливості для розвитку малого бізнесу. Є різні гранти, причому безповоротні. Треба вам вивчати ці пропозиції. Да, з цим не поспішайте. І це дуже повільна карта. Він, бачите, дивиться на пентаклик, приміряється, але стоїть на місці. Закрию вам все на карту достатку і на карту сонця вашого особистого успіху. Нехай все у вас вдається. З вас підписка. Пока-пока.